Оскарження неправильного висновку військово-лікарської комісії. Розберемо відповідь на конкретному практичному прикладі, де надано юридичну допомогу військовослужбовцю Національної гвардії України щодо оскарження неправильного висновку ВЛК. І так, фактичні обставини справи. За результатом військово-лікарської комісії військовослужбовця було визнано придатним до військової служби з порушеннями положення про проведення військово-лікарської комісії. Комісією не було враховано важливі факти, медичні документи, дійсний стан здоров'я військовослужбовця, а саме ключове – наявність інфекційних захворювань, які небезпечні іншим військовослужбовцям під час проходження військової служби. І так, що було зроблено? Було вивчено медичні документи, довідку, яка була оформлена постановою ВЛК, та встановлені наявні порушення. Була підготовлена скарга до медичної військово-лікарської комісії територіального медичного об'єднання Міністерства внутрішніх справ України, тому що оскарження висновку військовослужбовців, якщо вони при системі МВС, трішки відрізняється порядок оскарження. Оскаржується до територіального медичного об'єднання, подана письмову скаргу детально з підставами незаконності та неправильності військово-лікарської комісії. Також було підготовлено аналогічну скаргу до Центральної військово-лікарської комісії МВС України, Київ. Аналогічного змісту до скарги були долучені необхідні медичні документи, розписані підстави для скасування неправильного висновку ВЛК та отримано відповідь. На місці комісія самостійно не захотіла скасовувати свій висновок ВЛК, але коли Центральна військово-лікарська комісія розглянула зазначену скаргу, вона звернула увагу комісії на допущені порушення, які були детально викладені у письмовій скаргі, та перенаправили цю скаргу на місце. Комісія знов-таки та ж у тому ж складі розглянула свою ж довідку та прийняли рішення. Надали письмову відповідь, постанову ВЛК переглянута та скасована. Визначено, що військовослужбовець потребує лікування протягом 120 днів та щодо його придатності до військової служби буде прийнята після завершення лікування. Отримана письмова відповідь. До письмової відповіді вже долучена нова постанова ВЛК з діагнозом відповідних наявних захворювань військовослужбовця. Визначено, що захворювання так дійсно пов'язано з проходженням військової служби.
Примітка: постанову скасовано. І так, якщо за результатом висновку військово-лікарської комісії було встановлено неправильний діагноз, неправильна довідка ВЛК, її можливо оскаржити у передбачений законом порядку, і при цьому, в принципі, якихось проблем не виникає. Що ви думаєте з цього приводу? Поділіться, будь ласка, у коментарях. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, у коментарях задавайте свої питання. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякуємо вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.